У Луцьку закривавлений чоловік посеред ночі прийшов на АЗС на вулиці Львівській та сказав, що його хотіли вбити. Інцидент трапився вночі 2 квітня. Про це свідки події повідомили телеканалу «Конкурент ТВ». Все, що встиг промовити чоловік до втрати свідомості, це те, що його хотіли вбити, і попросив викликати швидку. Працівник АЗС викликав медиків, які надали потерпілому першу медичну допомогу. Поки постраждалий оговтувався, до нього підійшов інший чоловік. Між ними зав'язалася бійка. Конфлікт тривав недовго. Згодом медики забрали чоловіка до лікарні.
Він самостійно після сварки з родичкою чи з ким там, я не знаю, розбив якесь скло чи вікно, чи щось тому подібне. Тому з діагнозом різані рани правої китиці він безпосередньо був госпіталізований в міську клінічну лікарню.
Як стверджують свідки, постраждалий чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. До поліції з приводу даного випадку повідомлень не надходило.